Давайте поговоримо серйозно про серйозні речі. Бо у нас тут в Верховній Раді, подивіться, про що завгодно є розмова. Про табачку? Будь ласка. Будь ласочка, це ж суперважлива тема. Про якісь е, інші незрозумілі речі. Ну от як вся країна міняє, коли ми, коли ми поміняємо колір зеленої кнопки на смарагдову? Це ж суперважливе питання, бо так і тиснемо зелену кнопку. Так же це, це складно. Червону на рубінову і підемо якби далі. До речі, це просто може комусь, знаєте, вже з колег якраз зеленого кольору, їм вже якось ближче смарагди, ніж колишня зелень. Ну це нормально, бо тут п'ять років попрацювали ефективно. Я, я бачу, що багато хто вже тільки в смарагдах тут і ходить. Тому це ми все розуміємо, але давайте про серйозні речі. Серйозні речі, друзі, це війна. Серйозні речі – це армія. Що ми тут маємо? А ми маємо тут катастрофу. Ми маємо те, що обличчям армії для українських громадян – це катастрофа. Так не може бути і не має бути. Але це стало Т Ц К. І Т Ц К, які сьогодні, ну, це, це ті слова, які викликають, ну, жах в людей сьогодні, в багатьох. Чому? Ну, тому що замість того, щоб в нас була людська мобілізація, щоб в нас була мотивація військовим, щоб в нас була повага до військових, замість цього вся країна бачить, як об військових витирають ноги, коли дали тридцять тисяч гривень доплати, забрали тридцять тисяч гривень доплати, проголосували закон про повернення тридцять тисяч, президент не підписав. Коли військових немає ротації, немає ротації. Коли військових лежить в Верховній Раді законопроект одинадцять чотириста вісім, дати право на звільнення військовим, в яких діти-інваліди до вісімнадцяти років. Будь-який інший чоловік, який не військовий, має відстрочку, військовий не має права звільнитися. Ну так не може бути, це неправильно. Ми Верховною Радою доручили Комітету з нацбезпеки розглянути. Сьогодні має бути розглянутий на першому засіданні. Нас там виходить наша Міноборони, каже, ми проти. Питаємо офіцерів, генералів під час комітету, а чого ви проти? Чого позиція Генштабу Міноборони проти? Вони говорять, бо це не просто люди, це кажуть, це наш людський капітал. Перекладаю з їхньої мови на нормальну. Це наші кріпаки, ми їх нікуди не відпустимо. Чи це нормально? І коли люди бачать таке відношення, і то, тому і немає черг сьогодні в Т Ц К. А Т Ц К тоді починають бусифікацію. І що далі? Хапають людей, які непридатні служити. Не можуть. Ну просто не можуть. В Л К всі придатні. Просто по всім одне слово – придатні. Люди проходять В Л К за тридцять хвилин. Яким чином це може бути? Яким чином сьогодні взяли людину за півгодини, вона вже, її перевірено все здоров'я? Це що за експрес-методи? Це де таке? Це Нобелівську премію можна дати за таке наукове відкриття? Ну це неможливо.
Далі ця людина їде е, на фронт, далі ця людина, не дай Боже, гине, поранена, хтось іде в ес зе че, ніякого результату для війська у вигляді мотивованого бійця не з'являється. Спитайте сьогодні командирів про якість поповнення, про мотивацію поповнення, спитайте їх. І ви почуєте, що вони вам скажуть: нам потрібні люди, так, але люди мотивовані, люди хоч більш-менш здорові, які здатні служити. Чи є ще такі люди в Україні? Є. Але ці люди хочуть побачити гідну зарплату, гідні доплати, хоч хочуть отримати іпотеку, хочуть отримати право завести автівку без мита з-за кордону, хочуть отримати право спокійно у відпустку поїхати за кордон, бо в нас за кордон відкритий. Як там, до речі, депутат Куницький? Не з'явилось новин про його долю? Слуга народу Куницький, фракція «Слуга народу», звертаюсь до вас, у вас зникла людина! Алярм! Зник депутат! Може він, може він вкрадений, може він десь зламав ногу, чорт побери, впав і лежить десь. А ви навіть не знаєте, що з ним, не цікавитесь, не шукаєте його. Де депутат Куницький? Як він перетнув кордон? Де за кордоном він зник? Це я мовчу про тих, про кого ми знаємо. Дмитрук, Одарченко і пішло-поїхало все це ем еф о СІЗО. То для них кордон відкритий. Для нашого військового, який після від... у відпустку хоче поїхати до своєї дружини за кордон, до своїх дітей за кордон. Ні. Ні. Його не відпустять. Так тому і не хочуть люди йти. Тому і нема черг в Те Це Ка. Саме тому. Тому що люди бачать таке відношення до військових. Змініть відношення, розпустити Те Це Ка, створити цивільні нормальні рекрутингові центри, дати людям мотивацію, припинити нарешті красти з бюджету, в першу чергу з військового. Ну, що відбувається? Це ганьба з мінами. Вся країна знає. Витратили десятки мільярдів гривень, мін нема. Виготовили якесь лайно, яке не летить, не вибухає, не нищить ворога. І де наш міністр? Жодного пояснення від міністра оборони немає. Викликали Верховну Раду, щось я теж не бачу, щоб він поспішав сюди, мчався на всіх парах, волоси назад. Де він? Не бачимо його. Десь кудись знову поїхав. Постріли сто двадцять два міліметри, десятки мільярдів гривень авансовані. Де постріли сто двадцять два міліметри? Немає. Де дрони?
І так на все. Так, ну, ну схаменіться ж вже нарешті. Що ж ви робите? Це ж єдине, що стоїть між нами і смертю. Це Збройні сили України. Більш нема нікого, нічого. Подивіться, що відбувається в світі. Чи буде завтра допомога з-за океану? Чи буде завтра допомога від європейських країн? Якою вона буде? Все це залежить від одного – зе ес у. Є Збройні сили України, є наше життя і шанси на нього. Немає, ніхто з нас не врятує, ніхто не допоможе. Вчора розповідали два-три тижні кава на набережній Ялти. Сьогодні вже говорите, може, території поки повертати не будемо, може, дипломатичним шляхом. Що будемо казати післязавтра, якщо продовжимо це божевілля? Скільки ще дурнуватих планів напишемо і дурнуватих міністерств створимо? Коли потрібно одне міністерство, але діюче, оборони. Його не треба створювати, в ньому треба навести лад. Коли потрібен один план, план оборони Покровська, план оборони Куп'янська. І кожен раз казали, де фортифікації? Створили комісію. Що зробила ця комісія? Крім того, що її голова отримав підозру від НАБУ в хабарництві. Що? Абсолютно нічого. Тепер нові давайте комісії, комісії, комісії створювати. Ви настворюєте комісії, що будемо вже наступне робити фортецю, не дай Боже, фортеця Дніпро наступна. Не маємо цього права допустити. Не маємо права. А значить, наводимо лад в Міноборони, даємо мотивацію військовим, припиняємо красти нарешті з державного бюджету. Та скільки ж може це тривати? Там один декларує шістдесят мільйонів доларів, якийсь з Полтави, Крупа з її набитою баблом квартирою. То скільки це все буде тривати? І люди все це бачать, і світ це бачить, і ми втрачаємо і підтримку, і людей. І відповідь на все це – тільки більше штрафів, більше податків, більше корупції, правильно? Бо вели-, де великі штрафи, де великі податки, там і корупція велика, конечно. І тому дуже зручно, конечно. А, а, але це абсолютно не той шлях, який нас приведе хоч до якогось результату, хоч до якоїсь, я не кажу перемоги, до виживання України. До виживання України на кону стоїть питання нашого життя. Тому дуже простий план.
Людська мобілізація, розпуск Т Ц К, рекрутингові центри цивільні, мотивація для військових, включно з іпотекою, включно з податковими пільгами, гідною зарплатою, повернення виплат тридцятки, ротації, термін служби. Тоді сильна армія, тоді армія, яка знає, як воювати, тоді з грошима, які будуть збережені в державному бюджеті, врятуємо Україну. Все інше – шлях до катастрофи.